Розплющивши очі, я одразу усвідомила. По-перше, не маю уявлення, де я. По-друге, абсолютно не пам'ятаю, хто така. І по-третє, найстрашніше – хто цей чоловік, що перебуває зі мною в оселі. Над головою висіла дерев'яна стеля з потемнілими від часу балками. Праворуч чулося потріскування дров у грубці, а згори розмірено стукотів дощ по даху. Я лежала на вузькому ліжку, вкрита важкою клаптиковою ковдрою. Голова несамовито боліла. Обережно торкнувшись рукою скроні, відчула подряпину. Засохла скоринка свідчила про те, що минуло вже кілька днів. На мені була чоловіча футболка, а під нею мереживний бюстгальтер, імовірно, з дорогого мережива. Дивне поєднання. На зап'ясті виблискував масивний золотий браслет вагою не менше п'ятдесяти грамів. Судячи з вигляду шкіри рук та свого відображення у дзеркалі на тумбочці біля ліжка, мені було близько тридцяти, можливо, трохи більше. Прокинулись нарешті, почувся чоловічий голос. Я рвучко повернула голову і одразу про це пошкодувала. У скронях загупало сильніше. Біля грубки стояв чоловік років сорока, одягнений у в'язаний светр і джинси, забруднені фарбою. Його темне волосся контрастувало з добрими очима. У руках він тримав горнятко, з якого здіймалася пара. «Хто ви?» – прохрипіла я. Горло пекло, ніби оброблене наждаком. «Олесь», – відповів він. Чоловік зробив крок назустріч, але зупинився, вочевидь помітивши мою напругу. «Не бійтеся, я знайшов вас позавчора біля річки Сріблянки. Ви впали з мосту, були без свідомості, довелося витягати з води. Два дні я марно намагалася пригадати хоч щось. Своє ім'я, обличчя в дзеркалі, голос рідної людини. Порожнеча, наче хтось старанно стер усе, що передувало цій дерев'яній стелі та запаху сосни. «Де ми?» – спитала я. «У Поліссі, в хаті мого діда. Він був лісником. Це кілометрів за тридцять від найближчого міста Калинівка». Олесь поставив горнятко на підвіконня і сів на стілець поруч із ліжком, але не надто близько. Я художник і приїхав сюди шукати натхнення. Гуляв уздовж річки і побачив, як ви падаєте. Поки доніс вас до хати, почалася злива. До вечора дорога стала непроїзною. Дощі розмили все, що могли. Зв'язку також немає, тому довелося вас виходжувати підручними засобами.
Я уважно розглядала його обличчя, намагаючись зрозуміти, чи говорить він правду. В його очах читалася щира стурбованість, але й щось інше – полегшення, радість, наче моя поява вирішила якусь його проблему. «Мені потрібно до лікарні», – промовила я, намагаючись підвестися. Зараз це неможливо, м'яко, але наполегливо змусив він мене лягти назад. Дощ не припиняється, дорога перетворилася на багно, а до траси підійматися понад сто метрів по крутому схилу. У таку погоду це самогубство. Я подивилася у вікно. Сірі потоки води стікали по склу так щільно, що за ними не було видно нічого, крім розмитих силуетів дерев. «А якщо в мене струс мозку, амнезія?» – запитала я. Зіниці нормальні, координація відновилася, впевнено, але м'яко сказав Олесь. Я не лікар, але в армії доводилося стикатися з такими травмами. Думаю, це скоріше шок. Пам'ять може повернутися сама. Дивна річ, я йому повірила. Можливо, тому що не було вибору, або тому, що в цій дерев'яній хаті, під звуки дощу та тріск полін, тривога всередині мене чомусь стихала. «Чаю?» – запитав Олесь, вказуючи на горнятко. Я кивнула. Він обережно допоміг мені сісти і подав гаряче горнятко. Трав'яний чай з медом. Смак здався до болю знайомим, але спогад вислизнув, мов дим. «А ви художник?» – запитала я. «Намагаюся бути», – усміхнувся він з легкою сумом. Останні два роки нічого путнього не написав. От і вирішив повернутися сюди, де в дитинстві проводив літо, і шукати свою музу. У кутку кімнати стояв мольберт із розпочатою картиною. На полотні річковий краєвид у дощових сірих тонах. Поруч на столі лежали тюбики фарб, пензлі, палітра з розмазаними кольорами. «І допомагає?» – запитала я. Олесь подивився на мене довгим поглядом, у якому було щось нове, наче він побачив те, що шукав. Тепер, здається, так. До вечора четвертого дня я вже не хотіла нікуди їхати. Навіть не тому, що дорога залишалася непрохідною, а дощ усе не вщухав. Не тому, що голова ще досі боліла. Просто в цій хаті я відчувала спокій. Вранці Олесь готував сніданок на старій чавунній плиті, а я сиділа за великим дерев'яним столом, відполірованим до блиску багатьма поколіннями, і спостерігала, як він рухається по кухні. Яєчня з беконом, свіжий хліб, який він пік сам, кава в турці.
Не можу повірити, що ви тут живете самі, сказала я, намазуючи хліб домашнім маслом. Не живу, приїжджаю, відповів Олесь. Він сів навпроти, і я помітила, як у нього спалахнули очі. Але, знаєте, останні три дні я зрозумів, як мені цього бракувало. Компанії я маю на увазі. Ми мовчали, слухаючи, як дощ стукотить по даху. У цій тиші не було ніякої незручності, навпаки, якась рідкісна близькість, наче ми знайомі вже давно. Після сніданку він малював, а я читала книжки з його полиць – класику, поезію, альбоми з мистецтва. Іноді я ловила його погляд. Він спостерігав за мною з-за мольберта, намагаючись щось вловити, закарбувати. «Можна подивитися?» – запитала я. Олесь секунду вагався, потім відступив убік. На полотні була я, що сиділа біля вікна з книгою в руках. Але не портрет у прямому сенсі, скоріше настрій, мить, спіймана між дощовими краплями та відблисками вогню в грубці. «Я гарна», – здивувалася я. «Ви є гарна», – його голос став м'якшим. Вдень я вмовила Олеся виїхати, оскільки голова боліла, і тривога щодо мого стану не відпускала. Дощ зменшився, і ми перебігли від вхідних дверей до старенького позашляховика. Олесь завів авто, і ми проїхали метрів двісті по розбитій лісовій дорозі, перш ніж машина намертво застрягла у рідкій глині. Півгодини ми намагалися її виштовхати, промокли до нитки, забруднилися в багні по коліна. «Ну ось», – сказав Олесь, витираючи обличчя рукавом. «Тепер точно нікуди не поїдемо, поки дощ не скінчиться». Ми повернулися до хати, переодяглися в сухе, і я раптом спіймала себе на думці, що зовсім не засмучена. Навпаки, щось усередині мене раділо. Ще день, ще одна ніч у цьому теплому коконі, де можна не пам'ятати, хто ти, і не боятися завтрашнього дня. Ввечері ми сиділи біля грубки під одним великим пледом, попиваючи глінтвейн, який Олесь приготував із червоного вина та прянощів. Вогонь грав на його обличчі, роблячи риси м'якшими, молодшими. «Розкажіть про себе», – попросила я. Що розповідати? Звичайна історія. Був одружений, розлучився, працював дизайнером у рекламній агенції, звільнився, щоб займатися живописом. А вона, колишня дружина, сказала, що я інфантильний мрійник, який боїться справжнього життя. Олесь хмикнув. Може, й мала рацію.
Я хотіла сказати, що вона помиляється, що мистецтво – це і є справжнє життя, але раптом відчула, як щось заворушилося в глибинах пам'яті. Обривок розмови. Ти ніколи не подорослішаєш. Холодний чоловічий голос. Знайомий голос. Що з вами? Олесь нахилився ближче. Нічого, просто... Я похитала головою, проганяючи марення. Іноді щось спливає, але я не хочу пам'ятати, чому. Я подивилася йому в очі. Тому що боюся, що там, у минулому, я була кимось, кого б ви не полюбили. Слово «полюбили» зависло між нами, і я зрозуміла, що сказала більше, ніж хотіла. Але Олесь не відсторонився. Навпаки, його рука лягла мені на щоку. А якщо я вже полюбив ту, яка тут зараз? Ми майже поцілувалися. Майже. Але в останній момент я відвела погляд, бо в глибині свідомості майнуло щось важливе. Дитячий сміх, маленькі ручки, що обіймають мою шию. «Дочка, у мене є дочка», – видихнула я. «Я не можу», – прошепотіла. «Я не знаю, хто я. А раптом у мене є сім'я? Діти». Олесь повільно прибрав руку. «Кільця на пальці немає», – зауважив він. «Не всі носять обручки», – відказала я. Ми сиділи мовчки, слухаючи дощ, і я розуміла, що моє серце вже віддане цьому чоловікові, цій хаті, цьому життю без минулого. Але розум уперто нашіптував: не можна будувати щастя на обмані, навіть якщо обманюєш себе сама. На чотирнадцятий день дощ нарешті вщух. Я прокинулася від незвичної тиші. Вперше за два тижні дах мовчав. Сонячні промені пробивалися крізь фіранки, і в повітрі вже не було тієї важкої вологості, яка трималася всі ці дні. Олесь стояв біля вікна, тримаючи в руках горнятко з кавою. «Дорога просохне до завтрашнього ранку», – сказав він, не обертаючись. У його голосі не було радості, як і в моєму серці. Весь день ми провели, відкопуючи позашляховик із глини. Працювали мовчки, уникаючи дивитися одне одному в очі. До вечора старенька автівка була вільна, і ми поїхали до річки, щоб змити з неї бруд. Вода була холодною та прозорою, зовсім не схожою на ту каламутну масу, що неслася тут під час злив. «Завтра вранці я відвезу вас у місто Калинівка», – сказав Олесь, коли ми поверталися до хати. «Я знаю».
Але пам'ять вже починала повертатися. Спершу уривками: жіночий голос, що кличе «мама», відчуття шовкової тканини під пальцями. Потім ясніше – дівчинка років десяти з моїми очима, що простягає малюнок. Це ти, матусю, моя дочка? Точно моя. І ще високий чоловік із сірими очима. Обручки на його руці я не бачила, але щось підказувало. Він мій чоловік, або був ним. У мене є дочка, сказала я ввечері, коли ми сиділи біля грубки. Я пам'ятаю її. Олесь кивнув, не здивувавшись. А ще чоловік, не знаю точно, хто він, але коли я про нього думаю, стає страшно. Він взяв мою руку в свої. Тоді, може, не варто повертатися? Запитав він. Мушу. Через дочку. Ми лягли спати, як завжди. Я на ліжку, а він внизу, на імпровізованому матраці. Але серед ночі я спустилася до нього. Не могла лежати сама, знаючи, що це наша остання ніч. Олесь не сказав ні слова. Це була найкраща ніч, принаймні з тих, що я пам'ятаю. Потім ми просто лежали до світанку, слухаючи тишу і відчуваючи, як щось безповоротно йде з нашого життя. Вранці він завів машину, і ми поїхали в місто Калинівка. Перші кілометри їхали мовчки. Краєвид за вікном повільно змінювався. Поліські ліси поступалися місцем полям, потім з'явилися перші дачі. «Куди везти?» – запитав Олесь, коли попереду показалися околиці міста. «Не знаю, в лікарню, напевно, або в поліцію». Ми якраз проїжджали повз міський цвинтар «Вічний спокій», що знаходиться на околиці міста, і побачили похоронну процесію. Ми зупинилися, щоб пропустити процесію. Сиділи в машині, вікна були затоновані, та й ніхто з присутніх не дивився в наш бік. Серед людей я почала впізнавати обличчя – колеги, знайомі, родичі. І раптом усе стало на свої місця. У центрі групи стояла дівчинка в чорній сукні, моя дочка Вікторія. Поруч із нею високий чоловік у дорогому костюмі, мій чоловік Максим. Він обіймав дочку за плечі, як скорботний батько. На одному з вінків я побачила своє обличчя. «Це мій похорон», – прошепотіла я. Олесь напружився. «Що це? Я на фотографії. Мене ховають». Я стиснула руки в кулаки. Олесь нахилився до мене. «Як це можливо? Минуло всього два тижні». «Не знаю». Голос тремтів, але я дивилася на Вікторію, як вона стоїть, опустивши голову, як тремтять її худенькі плечі. Хотілося підбігти, обійняти, сказати «Я тут, я жива, я нікуди не дінуся». Але щось мене зупиняло. Максим. Він виглядав занадто спокійно для чоловіка, який втратив дружину.
Лише після смерті дізнаєшся, хто і що про тебе думає, сказала я вголос. Максим про щось говорив із літнім чоловіком в окулярах, адвокатом, судячи з усього. Потім підійшов до Вікторії, щось шепнув їй на вухо. Дівчинка кивнула і попрямувала до чорного преміум-седана. Навіть звідси було видно, що вона плаче. «Поїдемо звідси», – сказала я, не відриваючи погляду від Вікторії. Не хочу, щоб вона якимось чином мене помітила. Машина рушила, і ми поїхали в місто. Дорогою я намагалася зрозуміти, що відбувається. Максим явно поспішав із похоронами. Але навіщо? І головне, як він пояснив моє зникнення. Олесь запропонував поки поїхати до нього. Ми вже добряче зголодніли і зайшли перекусити до кав'ярні «Привітна», неподалік його будинку. У голові роїлося одне питання. Як Максим домігся визнання мене загиблою так швидко? За законом на це йдуть роки, сказав Олесь, читаючи статтю в інтернеті. Потрібен висновок суду, докази. Отже, у нього були докази. Пам'ять поверталася все активніше. Я вже пригадувала останні дні перед зникненням. Постійні сварки, погляди Максима, відчуття, що він щось замишляє. Пам'ятала, як він наполягав на поїздці на дачу. Треба поговорити наодинці, вирішити все остаточно, говорив він. І пам'ятала міст, вузький дерев'яний місток через річку Сріблянку біля дачі. Пам'ятала, як йду по ньому, а ззаду кроки. Пам'ятала удар по голові, поштовх у спину, крижану воду, темряву. Він намагався мене вбити, сказала я вголос. Олесь відклав телефон. «Хто Максим?» – запитав він. Він зіштовхнув мене з мосту, думав, що я потону. Тоді чому ви вижили? Я заплющила очі, намагаючись відновити послідовність подій. Поштовх, падіння, крижана вода. А далі? Далі я прокинулася на березі. Річка винесла мене далеко від дачі. Він вирішив, що я мертва, тіло віднесла вода і заявив про це в поліцію. Але як він пояснив ваше зникнення, я не знаю. Але потрібно буде дізнатися. Олесь дістав гаманець і розрахувався з офіціантом. «Що будеш робити?» – запитав він. «Спочатку треба зрозуміти, що відбувається з моїм майном. У нас була мережа магазинів косметики, двадцять точок, я співвласниця.
У вас із чоловіком. Я напружила пам'ять. Ні, з подругою дитинства, Емілією. Ми починали бізнес разом п'ятнадцять років тому. Вона моя партнерка і подруга. Ми поїхали в магазин електроніки. Олесь купив мені простий смартфон і сім-карту. У кав'ярні поруч я зареєструвала нові акаунти в соціальних мережах під чужим ім'ям і почала вивчати своє колишнє життя. Наталя. Мене звали Наталя. У моїх старих акаунтах усе виглядало нормально. Останні пости датовані трьома тижнями тому. Фотографії з дочкою, з роботи, пара селфі, звичайне життя успішної бізнесвумен. Але в коментарях під останніми постами були співчуття. Багато співчуттів. Дивіться, показала я Олесю екран. Емілія виклала пост про мою смерть вже наступного дня після зникнення. Занадто швидко для подруги, яка мала б сподіватися на краще. На фотографії Емілія стояла поруч із Максимом біля входу в один із наших магазинів. Підпис. Наталя пішла від нас так раптово. Але справа, яку ми будували разом, житиме, обіцяю. Отже ж, мерзотники, сказала я. Вони точно все спланували заздалегідь. Олесь дивився на мене з тривогою. Що будемо робити? Я відклала телефон і подивилася йому в очі. Відчувала, як усередині мене щось кардинально змінюється. Загублена жінка з амнезією зникала, поступаючись місцем тій, ким я була раніше. Жорсткій, цілеспрямованій, яка вміє добиватися свого. Вони думають, що я мертва. Це дає мені перевагу. Ти хочеш помститися? Запитав Олесь. Я хочу справедливості і хочу повернути дочку. Ми вийшли з кав'ярні. Сонце вже сідало, фарбуючи небо в рожеві тони. Десь у цьому місті моя дочка засинала, думаючи, що мама мертва. А чоловік, який намагався мене вбити, планував нове життя з моїми грошима та моєю колишньою подругою. Поїдемо до вас, сказала я Олесю. Мені потрібен час, щоб усе продумати. Наталя? Запитав він. Так. Та жінка, якою ти була раніше, вона сильно відрізняється від тієї, яку я пізнав у лісі. Я подумала про ті дні в дерев'яній хаті, про спокій, який відчувала поруч із ним, про просте щастя бути просто жінкою, а не бізнесвумен, ні матір'ю, ні дружиною. Дуже сильно. Але не турбуйся, та, що була в лісі, нікуди не дінеться. Просто зараз мені потрібна та, що вміє воювати. Кілька днів я провела в квартирі Олеся, плануючи свої наступні кроки.
У перший же день ми пішли в невеликий торговельний центр. Олесь зніяковіло зізнався, що грошей у нього залишилося небагато. Картини продаються рідко, а останнє замовлення було півроку тому. «Пробачте, але вечеря буде скромною», – сказав він на фудкорті, вивчаючи меню. Олесю. Я зніяковіла, і до мене прийшло усвідомлення. Весь цей час він мене годував, купив телефон, скрізь платив. А я навіть не подумала. У мене є гроші, я поверну тобі все сповна. Ввечері я зважилася на те, до чого готувалася весь день. Поїхала до свого будинку. Не для того, щоб увійти, просто подивитися. Будинок стояв у тихому котеджному містечку Сонячне, де ми жили останні п'ять років. Двоповерховий, з великими вікнами та доглянутим садом. Мій дім був моїм. Я підійшла до вікна кухні, так, щоб мене не було видно з вулиці, і заглянула всередину. Усе змінилося, меблі переставлені, на стінах немає наших сімейних фотографій. Наче хтось старанно стирав усі сліди моєї присутності. На кухні стояли Максим та Емілія. Він обіймав її за талію. Вона щось готувала біля плити. Домашня ідилія. Максим посміхався їй точно так само, як колись мені. Широко, відкрито, наче вона найдорожче, що в нього є. Я кипіла всередині не від ревнощів, а від усвідомлення того, наскільки швидко мене замінили. Ось і все, що я значила, прошепотіла я. Коли я повернулася до Олеся, він одразу зрозумів, що сталося щось важливе. Обличчя в мене, напевно, було кам'яним. Там, у будинку вже живуть вони, Максим та Емілія. Наче мене ніколи не існувало. Він обійняв мене за плечі. «Що тепер?» – запитав він. «Тепер я готую свою помсту, і вона буде нищівною». Тієї ж ночі я написала дочці не від свого імені, а зі свого фейкового акаунту, представившись однією зі своїх працівниць. З переписки дізналася, що дочка зараз живе у бабусі в сусідньому місті, у маминої мами. Отже, Максим швидко позбувся й дитини. Зручно ж будувати нове життя, коли ніхто не заважає. Мені хотілося зателефонувати Вікторії, сказати, що я жива, що я скоро за нею приїду, але поки що не можна було ризикувати. Десятирічна дитина просто не зможе тримати такий секрет, і все зруйнується. «Потерпи ще трохи, сонечко», – сказала я вголос, дивлячись на її фотографію в телефоні.
Наступного ранку я вирушила до адвоката. Юридична фірма «Надійність» знаходилася в престижному бізнес-центрі. Лариса Степанівна з репутацією адвоката, яка не програє складних справ, дуже здивувалася, побачивши мене живою. Ми вже працювали з нею раніше і були знайомі. «Я рада, що ви живі», – сказала вона, уважно вивчивши документи, які я принесла. «Але формально ви мертві. У мене є доступ до судового засідання про визнання вашої смерті. Ваш чоловік сказав, що особисто бачив, як ви зірвалися з кручі та з величезної висоти впали на каміння, а потім у річку Сріблянку. Надав свідчення, фотографії місця події. Суд повірив, отже, він усе спланував заздалегідь. Безумовно. Більше того, ваша частка в ТОВ «Емілія і Ко» була переоформлена на вашого чоловіка буквально наступного дня після отримання свідоцтва про смерть. Я стиснула кулаки. Отже, вони не просто хотіли від мене позбутися. Вони хотіли забрати все, що я створювала роками. Що ми можемо зробити? Лариса Степанівна посміхнулася хижою усмішкою. Багато чого. Почнемо з того, що подамо позов про порушення процедури визнання громадянина загиблим. Одночасно заяву про шахрайство в особливо великих розмірах. А потім... Вона зробила паузу. Потім влаштуємо їм сюрприз у залі суду. На підготовку пішов тиждень. Лариса Степанівна працювала як годинник, а я залишалася в тіні, жила в Олеся і планувала, як саме з'явлюся Максиму та Емілії. «Ти впевнена, що хочеш такої публічності?» – запитував Олесь. «Можна ж спочатку просто заявити про себе». «Ні, я хочу, щоб вони зрозуміли. За кожну зраду доведеться платити». Призначений день настав. Я прибула до суду на годину раніше. Пройшла через службовий вхід разом із Ларисою Степанівною. У залі вже сиділо кілька журналістів. Моя адвокатка подбала про те, щоб справа набула розголосу. О десятій ранку до зали ввійшов Максим упевненою ходою, у дорогому костюмі, з пихатим виразом обличчя. Поруч із ним ішов його адвокат, худий чоловік в окулярах. Позов подала моя юридична компанія з формального приводу, що жодним чином не стосувався моєї смерті. Максим сів у першому ряду, подивився через прохід, і наші погляди зійшлися. Спершу подив, потім впізнавання, потім жах. Він зблід так, що я подумала, зараз знепритомніє. «Встати! Суд іде!» – оголосив секретар.
Максим спробував підвестися, але ноги його не слухалися. Адвокат із подивом подивився на свого клієнта, потім простежив його погляд і побачив мене. Розпочався процес, і повільно звичайний формальний привід переростав у шахрайство, фальсифікацію документів, неправомірне заволодіння майном і, зрештою, замах. Максим сидів, не відриваючи від мене очей, і я бачила, як його світ руйнується на частини. Підсудний, звернувся до нього суддя, як ви поясните той факт, що ваша дружина, яка, як ви стверджували ще тиждень тому, загинула, присутня сьогодні в залі суду? Максим відкрив рот, але не зміг вимовити жодного слова. Його затримали прямо в залі суду. Це все була ідея Емілії, закричав він, коли його виводили. Я не хотів. Це вона все вигадала. Емілію заарештували того ж дня прямо в одному з наших магазинів, при покупцях та співробітниках. Моя помста була закінчена в той момент, коли я побачила новинні заголовки місцевих пабліків. Наша справа стала головною темою дня. Воскресла бізнесвумен. Помста з могили. Як мертва дружина викрила чоловіка-вбивцю. Ти досягла того, чого хотіла? Запитав Олесь. Не всього. Тепер їдемо за Вікторією. Він кивнув. Ми знову сіли в його старенький позашляховик і поїхали до моєї мами. А що з нами? Я повернулася до нього. В його очах була та сама ніжність, що й у хаті біля річки Сріблянки. Але тепер ще й тривога. Я померла там, у своєму колишньому житті, сказала я. Саме смерть дала мені можливість народитися заново, щоб залишитися. Залишитися з тобою. Він зрозумів без зайвих слів. У моєму новому житті було місце і для нього, і для дочки, і для того щастя, яке я віднайшла в дерев'яному домі біля річки Сріблянки.